Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, що він сьогодні думав про вас. Па-па-па-пам-пам-пам. Він сьогодні думав про вас, що ви та жінка, в яку треба вкладатися і грошима, і часом, і подарунками, і практичними справами. Поздоровляю, феєчки. Якщо ви така, то буде вам щасливою сто відсотків. Що ще він сьогодні думав про вас? Що ви його доля, що ви доленосна жінка, яка зустрілася йому, і тепер все буде по-іншому. Або вже все по-іншому, вже не може бути так, як було раніше. Так, і він зараз стоїть на вибору шляху, щось у мене від сонця аж в очі попало. Десятка чаш. Але, дівчата, він щасливий, як він розуміє, або у вас з ним правда було відносини, тому що тут різні варіанти, що щасливий в коханні він був тільки з вами. Що ще він думав про вас? Четвірка жезлів, що він хоче з вами... Це такий, дівчата, этот, е, крем для очей, який от коли попадає в очі, ось такий е, неправильний ефект. Хоча дорогий Ланком. А, значить, бачите, зараз плакати буду. Він хоче з вами жити під одним дахом. Він хоче з вами брак, родину. Він хоче з вами піти в ту стабільність і надійність. Тобто він хоче спертися, спертися на це в своєму житті, от як да, на, на стіл. Це непогано, це я вам пояснюю. Що ще він думав про вас? Пуста карта. Кажуть, більше вам знати не треба, і так багато, що карти розповіли. Дякую, що додаєтесь в групу Telegram. Дякую, що заказуєте амулети, на них великий попит, і через це ви повинні чекати, але все відбувається в потрібний для вас час.